Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Більш ніж півроку обговорень і врешті Конгрес США ухвалив проєкт допомоги Україні на майже шістдесят один мільярд доларів. За проголосувало триста одинадцять членів Нижньої палати. Затягування розгляду американської допомоги сталося через внутрішньополітичні чвари між демократичною та республіканською партією. Адже цього року Америка обирає президента і допомога Україні стала інструментом боротьби між політиками. Проте напад Ірану на Ізраїль став поштовхом для Конгресу. Спочатку пакет допомоги для України перебував разом з допомогою Ізраїлю і Тайваню. Згодом новий законопроєкт щодо допомоги України винесли окремо від допомоги Ізраїлю і Тайваню. Згідно з документом, загальний розмір допомоги Україні, який ініціював спікер-республіканець Палати представників Майк Джонсон, становить майже шістдесят один мільярд доларів. То на що піде американська допомога? Третина цих коштів, саме двадцять три і два мільярди доларів, залишаться в США та будуть витрачені на поповнення американських запасів. тринадцять і вісім мільярди доларів на закупівлю передових систем озброєнь, оборонної продукції та оборонних послуг для України. Ще одинадцять і три мільярди доларів на поточні військові операції США в Європі. Майже два мільярди – економічна допомога, чотириста мільйонів – кошти на захист кордонів та гуманітарне розмінування. Також в рамках цього законопроєкту Україна отримає в кредит сім і вісім мільярда доларів прямої фінансової допомоги державному бюджету. Документ ще мають розглянути у Сенаті і у разі схвалення передадуть на підпис президенту США Джо Байдену.